Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні хочу вам розказати про польський воблер від фірми Salmo Hornet 6. Ось такий воблер для ловлі на глибоких ділянках водойми з такою довгою лопаткою. Цей воблер я не купляв і ніхто мені його не дарував. Я його знайшов на Хрінницькому водосховищі. Рибалив я, можна так сказати, в затопленому лісі, дуже багато було гіляк під водою. І зачепив я шнур, там десь було метрів 30 або 40. І по цьому шнуру я дійшов до ось такого воблера. На лопатці, бачите, написано Salmo, Польща і floating, плаваючий. Дійсно, воблер піднімається на поверхню води як пробка. Коробки від воблера в мене немає, так як я його знайшов, але на офіційному сайті подивився, довжина цього воблера має бути 6 см і вага 14 грам. Ну, як і завжди, зараз це перевіримо. Довжина 6 см є, навіть 6,1, може 6,2 мм. Зараз подивимося, чи є тут 14 грам. 11,8 грам – це далеко не 14, але не дивлячись на це, воблер все одно піднімається на поверхню води, як пробка, дуже швидко. Водойми, де я зазвичай рибалю, мілководні, глибини в основному до метра, ну, часом якийсь приямок попадеться, такий до 1,5 метра. Тому ось таким воблером з довгою лопаткою рибалити там некомфортно. На ставочках у нас є глибини до 2-2,5 метрів, але з човна рибалити практично не дозволяють, а з берега відривати його не хочеться. Тому раніше була можливість, я час від часу їздив на водосховище Хрінницьке і там ловив цим воблером. Знайомі рибаки ловлять цим воблером на тролінг. Ну, мені така рибалка не дуже подобається, тому хто рибалив на Хрінниках, знає, там дуже багато затоплених кущів, можна так сказати, підводне таке царство, де ховається рибка. І в цих кущах є вікна. Ось в таких вікнах я і ловлю цим воблером. Закидаю під край віконця, заганяю воблер на глибину і тоді 2-3 оберти котушкою і даю воблеру піднятися на метр пів. Знов 2-3 оберти котушкою і знов воблер піднімається на пів 1 метр. І ось в такий спосіб виманюю окуня та щуку.
Окуні клюють. Ну, я піймав, здається, один чи два окуні, такі 200-230 грам. А щуки попадались, ну, дрібненькі, теж 400-500 грам, більших не було. Ну, але в такий спосіб мені вдалося розловити цей воблер. На ставочках, навіть де глибина 2-2,5 метри, пробував рибалити, ну, теж в такий спосіб, заганяю воблер до дна, чую, як лопаткою впирається, і даю йому підніматися. Але якось на ставках не хотіла щука клювати, окунь на ставках на воблер ось такої довжини 6 см в мене не клював. У воблера немає системи дальнього закиду, ну, але вага, як я бачив на офіційному сайті, 14 грам, вага показала 11,8. В принципі, летить не так аж далеко, але і не близько. Такий середній закид, але, можна сказати, точний. Летить приблизно туди, куди хочу. Єдине, що вітер його, от коли вітер дує, так, вітер його трошки здуває. Це потрібно робити поправку на вітер при такій погоді. Але польотними якостями воблера я задоволений. Трофейної риби на воблер цей не ловив, тому про якість трійників нічого сказати не можу, але думаю, якби клюнула щука така кілограм 5, можна було б з нею поборотися, я думаю, трійникам цим нічого б не було. Фрикціон на котушці працює, тому, думаю, таку щуку можна буде побороти. Не знаю, скільки перший власник відловив цим воблером, але я піймав декілька щучок та два окунці чи один уже. Як бачите, фарба тримається. Фарба не відлазить кусками. Тут жалітися немає на що. Друзі, в свій час ось цей воблер Salmo Hornet був дуже популярний. І я знаю, ті рибаки, які починали ловити рибу 10-20 років тому, точно мали або в їхніх друзів були ці приманки. Напишіть в коментарі, які результати у вас з цим воблером. Чи попадала трофейна щука, можливо, трофейний окунь. Я ось, наприклад, дуже хотів впіймати трофейну щуку від 5 кг і окуня від кілограма. На Хрінницькому водосховищі така риба є, її там мало, але вона є. Ну, на жаль, виїжджав я в основному літом, і такої рибки мені зловити не вдалося там. Але знайомі рибаки на очі власні бачив окуня 860 грам, здається. Ну, щуки великої на моїх очах на Хрінниках не ловили. Ну, як не як літо. Але в кого є цей воблер, будь ласка, напишіть, які у вас результати. Буде дуже цікаво почитати.